Вітаю, друзі! Я хочу зробити анонс квітів і рослин, які я висівала в цьому році і буду викладати з початку зими в свій список відтворення посів квітів рослин від А до Я, в якому вже дуже багато різних посівів від початку і до осені. Деякі рослини заквітали одразу в, ем, в тому році, як я посіяла, а деякі на слідуючий рік я обов'язково додаю короткі відео. Ось це мій ломікамінь, це вже на другий рік від посіву, це вже поділений він. Просто прекрасна рослинка. Також знайдете в списку відтворення посів від А до Я. Там дуже багато і однорічні квіти, і багаторічні квіти, алісум, мак, різні дзвоники, різні гвоздики, тим'ян, ну і дуже-дуже-дуже багато різних квітів і рослин. Так що заходьте, дивіться, будь ласка, можливо, вам щось сподобається, і придбаєте насіння, і будете сіяти в цьому сезоні різні прекрасні квіти і рослини. Тим'ян повзучий фіолетовий, дуже прекрасний в садочку як ґрунтопокривник, і також як лікарська рослина, і приправа до різних страв. Цинія, майори однорічні, прекрасні. У мене вже було відео посів від А до Я в тому році, але й зробила в цьому році. Вони в цьому році в мене низькорослі і дуже прекрасні. Геліотроп морський карлик – дуже прекрасна однорічна рослина, яку можна вирощувати в горщик і потім можна черенкувати на слідуючий рік. Все буде відео про посів від А до Я. Аквілегія махрова суміш. Ще в народі кажуть водозбір. У мене була проста. От, але мені захотілося ось таку прекрасну квітку, тим паче, що вона з багаторічників квітує найраніше і стає окрасою весняного садочку.
Мильнянка сапонарія багаторічна створює прекрасні килимки в садочку і на альпійських гірках. Дуже прекрасна і яскрава. Кермек однорічний, фіолетовий, але є різні кольори. Це сухоцвіт, який може потім прикрашати взимку у вас в хаті своєю красою в вазі, а також є він ще багаторічний. Обрієта багаторічна. Це чудові, прекрасні коврики, ґрунтопокривна рослина з цікавим сизим листям. У мене вже був посів від А до Я в тому році, але зовсім інший спосіб. В цьому році я саджала е, іншим способом. Вибирайте, який вам підходить більше. І люпин багаторічний. Вибрала я гарний спосіб посіву, але, на жаль, до кінця вижила всього одна рослинка. А це цинерарія приморська сріблястий пил, яку я сіяла е, того року, і вона в мене навіть перезимувала і в відкритому ґрунті, і в горщику. Також є в списку відтворення посів від А до Я. Дуже гарна окраса садочку, сизе листя, і вона посухостійка, що для наших садочків наразі актуально. Навіть в цьому році вона в мене заквітувала такими прекрасними жовтими квіточками, хоча її більша цінність саме в цьому сизому прекрасному листі. Так що сіємо і вирощуємо квіти самі, це дуже легко і просто.